Спокійно, без атак. Так минула ніч на Нікопольщині. У жодній громаді обстрілів не було, але людей просять не забувати. Тиша під час війни оманлива. Тим паче в останні дні фіксують активність ворожої артилерії на березі Енергодара. Можлива загроза денних ударів.
Будь ласка, не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів в нас залишається.
Тероризували окупанти Нікопольщину протягом вівторка. Вчора тричі вдарили по району з важкої артилерії. Випустили близько трьох десятків снарядів. Прилетіло по Марганцю, там пошкоджені п'ять домівок та ще півдесятка господарських споруд. Минулося без постраждалих. Світла не буде понад десять годин. У Червоногригорівській громаді дев'ятого квітня заплановані масові відключення. З восьмої і до вісімнадцятої тридцять електроенергія буде відсутня на дев'ятьох вулицях. Їхній перелік зараз на екрані. Причина вимкнень – профілактичні роботи, повідомляють енергетики. І наостанок у Томаківській громаді жителі збирають великодній кошик для наших захисників. Долучитися може кожен охочий. Продукти прийматимуть у гуманітарному штабі в будинку культури. Він працює у будні з дев'ятої і до тринадцятої години. Збір триватиме до тринадцятого квітня. Зв'язатися із волонтерами можна телефоном.